Я був на острові, що зветься Патмос, за слово Боже, за свідчення Ісуса Христа, і почув за собою гучний голос, який говорив, і оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною. Об'явлення, перший розділ, дев'ятий і одинадцятий вірші. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми будемо розглядати історію, яка охоплює трохи більше часу, ніж той період, про який описує автор. І так, сказано про те, що він оглянувся. А що було до цього? Написано, він був на острові. Це означає, що він вів якийсь спосіб життя, він чимось займався, в нього якісь були плани, якісь дії. Зрозуміло, що він був християнин, що він пам'ятав і вірив в Господа, але навряд чи він розраховував на зустріч з Господом саме в такому вигляді, і ця зустріч змінила. Тут все змінилося, і життя його вже не могло бути як раніше. Все змінилося. Ми також своє життя ведемо, ми ведемо якийсь спосіб життя, займаємося чимось, і тут приходить Господь. Так, Господь приходить в наше життя. Чуть-чуть по-іншому, ніж він прийшов до автора цієї книги, але він приходить. І що? Що нам робити, коли приходить в наше життя Господь? В Єремії тридцять п'ять п'ятнадцять сказано: «Верніться кожний зі своєї поганої дороги і кращими зробіть свої задуми, і не йдіть за чужими богами, щоб їм служити». І так, коли приходить Господь, а Він, по суті, кожен день приходить в наше життя, ми маємо навернутися. Так як Іоанн, повернутися, щоб побачити. І не просто, щоб побачити, щоб змінити той шлях, який ми йшли, щоб змінити ті дії і ті думки, які ми мали до цього часу, і почати по-іншому мислити. В Йоїля, другий розділ, тринадцятий вірш сказано: «Роздеріть ваше серце, а не одежу, і поверніться до Господа Бога вашого, бо Він благий, милосердний, довготерпеливий, многомилостивий і уболіває над нещастям». Кілька днів назад, недавно, наскільки відомо, почався православний піст. І люди будуть постити перед Великднем або Пасхою. Але Слово Господнє говорить, що не такого очікує Господь поста, щоб ми просто відмовилися від якоїсь їжі. Там сказано, щоб ми відмовилися від якихось вчинків, від гріхів і не вернулися. Ось цього очікує Господь.
Тобто, знаходячись на своєму острові, знаходячись на своєму місці, знаходячись там, де ми є в своєму житті, Господь не закликає нас зразу змінити своє місце призначення, місце знаходження, йти кудись щось робити грандіозне. Господь просто закликає зробити те мале, ради якого ми покликані в цьому світі, навернутися до Нього, повернутися до Нього. Апостол Павло, коли йшов переслідувати християн, Господь зустрівся йому. І він сказав такі слова: «Бо на те я з'явився тобі, щоб тебе вчинити слугою та свідком того, що ти бачив та що я відкрию тобі». Дії апостолів, двадцять шостий розділ і шістнадцятий вірш. Я тебе посилаю до народу, відкрити їм очі, щоб навернулись від темряви в світло та від сатанинської влади до Бога, щоб вірою в мене отримати їм дарування гріхів і долю освя... з освяченими. І так, апостола Павла він направив для того, щоб навернути людей, які йшли зовсім не тим шляхом, який був призначений для них. І сьогодні ці слова, які апостол Павло писав тоді, незалежно від того, чи це коринфянам, чи галатам, чи єфесянам, ці слова звернені до нас, щоб ми навернулися. Книга Об'явлення, вона також предназначена для того, щоб ми повернулися, відвернулися від свого острова і дивилися на Господа. Коринфянам сказано, шостий розділ і одинадцятий вірш. Такими були деякі з вас, але обмилися, але ви освятилися, але виправдалися ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. І так, Слово Господнє сьогодні закликає нас повернутися. Не просто повернути голову чи шию, як говориться, а повернутися в своєму житті, розвернутися в своїх вчинках, змінити спосіб життя і навернутися до Господа. Тому що в вічності будуть лише ті, які навернулися, які очистилися і вмилися від гріхів своїх. Сьомий розділ книги Об'явлення, тринадцятий вірш. Ось ці зодягнені в білий одяг. Хто вони і звідки прийшли? Звучить запитання в тринадцятому віршові. Далі відповідь така. Це ті, що прийшли в велике горе і випрали свій одяг, і вибілили його в крові ягняти. Чого і вам бажаю. Амінь.